Всім привіт! Сьогодні я буду малювати. Е, ось. Я буду малювати у своєму щоденнику. Так як наше потепління в мене це асоціюється з природою. Ось, і я намалювала вже такий шашличок, е, помідорчики черрі, каряві вийшли. Ну, нічого. Е, ось. І також тут я намалювала ракеточку. І зараз я це все буду наводити і розмальовувати. Так, е, зараз я розкажу про себе та природу. Коли я виїжджаю на природу, то я люблю взяти якийсь там скетчбук, ну або просто зошит і там почати просто малювати. Спочатку я не знаю, що малювати, але потім ця картина відображається у просто шедевр. Наприклад, із е, одного е, я намалювала один нерівний кружечок, а в мене вже може вийти е, там, е, наприклад, помідорчик. Тому що я завжди те, що починаю, то я, кстати, придумала собі таку гру. Я малюю будь-яку фігурку, там, наприклад, кружечок або овальчик, і з цієї фігурки я починаю робити якесь просто іскусство. Наприклад, з кружечка помідорчик, з, е, з рівного овала е, нерівний перчик болгарський. Ось. І я придумала собі таку гру, ось там, де я просто із якоїсь фігурки зможу зробити настоящий шедевр. Ось, мені дуже подобає, сподобалась ідея моєї такої гри. Думаю, в світі існує така гра, бо, мені, бо я б це сама не соєдинила. І я взагалі люблю, наприклад, я, наприклад, намалювала овал, а потім я з цього овалу малюю там якусь дівчину, наприклад. Готово, я вже е, понаводила. Я замітила, що вам дуже подобається дивитись за квітами. І мені дуже приємно, що ви лайкаєте, лайкаєте ці відео, підписуйтесь, бо в мене було одинадцять підписників, а тепер тринадцять. Мені так приємно.
І, кстати, в мене в перший раз е, стільки багато переглядів на тому відео, там, де я... Хто не подивився, кстати, можете дивитись. Дуже цікаве відео. І коли в мене вже є тринадцять підписників, то мене це надихнуло зняти вам відео там, де я малюю. Якщо е, чесно, то в мене вже є два відео там, де я малюю, але у альбомі. А сьогодні я буду малювати у щоденнику. Вже малюю, в принципі. І залишилось моє саме улюблене. Це розфарбовування. Я просто коли чую це слово, то я прям вдохновляюсь цими різними картинками і ідеями, які в мене в голову приходять. Так, чого я в навушниках сиджу? У мене вже вуха від навушників болять. Все одно ніяких звуків не происходить. Ех. Так. І почнемо розфарбовувати. Спочатку я виберу олівці, якими буду малювати. Виберу ось цей, ось цей. Я просто беру по хапцям, а потім вже розумію, які це тона і кольори. Я вибираю ось цей. Чорний також. Ну і ось цей. У мене, кстати, два чорних, хто не знав. Також возьму білий колір. І ось цей, е, ні, це персиковий, мені треба помаранчевий. І такий помаранчевий. Ой-ой! Телефон просто грохнувся. Нічого, не переживайте. І це тільки для шашличків, представляєте, ці всі кольори? Просто я хочу все це зробити просто ідеалом. Кстати, який це взагалі колір? Ні, це синій. Мені синій не треба. Ні-ні-ні. Йому не тут місце. Так. І зараз я почну розфарбовувати. Спочатку зроблю такі бліки. Ніби вони вже були не намальовані. Я обведу їх коричневим кольором. Зараз дороблю тільки. Так, в мене вийшло.
Я зробила в різних місцях бліки, і коли я повністю все замалюю прям коричневим, прям замалюю саме, а не просто розмалюю. Коли я все замалюю коричневим, ну, крім блік, яких я зробила, то це буде виглядати реально ре- ре- реалістично. Ось. Якщо, е, дивіться, в мене буде таке голосування в телеграм-каналі. Ви можете підписуватись, е, хтось підписався на мене. Ось. Коли, напевно, бачив ці відео мої, то підписались. Ті, хто підписались на мій ютуб канал, ну або просто люди. Ну, в общем, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Е, я буду, напевно, робити і в Ютубі, і в Телеграмі голосування. Чи прийти мені на російський, е, на російську мову на моєму каналі. Просто зараз гортаю шорти і бачу тільки російське шорти. Якщо ви хочете, то може перейти. Бо я все одно деяких слів не знаю на українській. А вони іноді дуже важливі в моєму мовленні. Я, напевно, зроблю опитування. Дивіться, я включу коментарі на деяких відео. І ви можете коментувати, якщо під любим відео просто ставите плюсик, це означає, що так, треба переводити канал на російську мову. Якщо мінусик, то на український. І я це все підрахую, і чим більше буде плюсиків або мінусиків, ну, те й зроблю. Просто я хочу, щоб я не сама переходила, а щоб цей вибор, вибор робили ви. Давайте я вже домалюю. Отак. І ще один перехід. Отак в мене вийшло. Давайте я вам покажу результат. Ось. А тепер на цій сторінці я хочу написати анекдот.
Так, давайте почнемо писати анекдот. Кстати, я вам можу дати ідею цього анекдоту. Ось, спочатку я пишу червоним. Ну, не знаю, яким, який ви виберете фломастер. Я напишу червоною ручкою. А, ні, к, до, Т. Ось. Так в мене вийшло. А тепер я придумаю анекдот. Чекайте. Ось, і я вже придумала анекдот. Вибачте, що я прийду на російську. Просто тут мені прийдеться писати на російську, бо у мене щоденник половина російського. Деву... Ой, девушка. Ты будешь? Будешь есть. Парень. Да, насыпь. Пожалуйста. Девушка. Ну, нет. Так. Нет. Парень. Ну, спасибо. Очень вкусно было. Девушка. Не за что.
І ось я вже написала анекдот. Ви можете почитати. Я вам зараз прочитаю. Анекдот. Девушка: ты будешь есть? Парень: да. Насыпь, пожалуйста. Девушка: ну нет так нет. Парень: ну спасибо, очень вкусно было. Девушка: не за что. І зараз я тут просто намалюю велике сердечко. Так в мене вийшло, може, тут поки що, може, попозже щось тут допишу, просто в мене зараз немає часу. Треба трошки там погратися з телефоном. А з вами я хочу попрощатися, так в мене вийшло. Всім пока-пока! Гарної вам природи і анекдотів. Пока-пока!